Асалам алейкум, з вами Артвантюран.
Harmanım, baba nerede çarşafım?
Сьогодні ми грати наш другий гра на турнірі Українське eeuro F C двадцять чотири проти Lord Maguire.
Йоу, давно не бачились. Хм.
Maguire свій перший матч програти, другий матч я не знати ще як він зіграти, тому що ми грати до того, як він опублікувати свій другий матч. Але коли ви дивитеся це відео, ви вже знаєте, як зіграти Maguire свій другий матч. І бачите цей результат на екранах. Незалежно від того, який там результат, Lord Maguire, ти мене вибачте, але мені сьогодні потрібен тільки перемога, бо свій перший матч я не виграти. Бафік забивати, Бафік забивати у кінця матча. Maguire грати за збірна Нідерланди і мати доволі таки потужний склад. Не такий потужний, як міг би бути, але все рівно потужний. Його команда виглядати сильніше за мою за рахунок захиста і ворота, але його півзахиста і напада точно не виглядати сильніше за моя. Наша команда мати одна заміна порівняно з попереднім відео. Замість Arda Guler, дев'яносто третій рейтинга, який нам показувати отак от весь час, ми отримати С Б Ч на Arda Guler. Але цей Arda Guler мати дев'яносто п'ятий рейтинг, а не дев'яносто третій, мати ліпші стати. Він мати п'ять зірочка на фінти. А ще попередній Гулер мати всього лиш два золоті плейстайла, а новий Гулер мати чотири золоті плейстайли. І ще й дедбола йому дали. Отже, я нагадувати вам своя команда вже з новим Гулєра. І ми зараз запросити Lord Maguire на поєдинок. До речі, після того, як подивитися це відео, не забудьте подивитися відео на каналі Lord Maguire та як виглядати наш матч з його сторона. Ну що, let's go, ми вже запросити Maguire на наш матча, чекати, поки він прийняти наше запрошення. А тим часом, поки ми його чекати, я надягнути свій окуляра.
І Lord maguire вже тут. еф шістнадцять Хаймарс, його і збірна Нідерланди. Форма біла проти помаранчева. Він, напевно, фанат Ющенка.
Ющенко! Ющенко! Це наш президент!
Ми дивитися тим часом склад Lord maguire. Здається, нічого не помінятися порівняно з попереднім матча. Золотий Ван Дейка далі бути, нові ікони він не мати. Решта, мені здається, всі ті самі в нього будуть. Ну що? Let's go! Lord maguire і його Бробі розводять вже м'ячика. Ой-ой-ой-ой, ми пропускати, пропускати зразу першого удара, але добре, що Алтай нас рятувати. Я так переживати, я не можу, я не знаю, чому я переживати. Я кожен матч просто капеться, як переживати. Добренько, Демір. Дуже-дуже-дуже незграбний володіння м'ячем від Демір. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ух, Фрімпонг не попадати, добре. Але мені не подобається, як ми починати цей матч. Добре, calhanoglu. І віддати на Деміра, і віддати на Деміра. І Демір на Ундера. І Ундер. Голь! Ундер! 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 Думайте. Ха-ха-ха! Нарешті, нарешті перший голя. Lord maguire мати хороші моменти на початку матчу, але ними не скористатися, а ми скористатися. Бачите, Ундер теж так показувати на своя картка, через це я так святкувати. Мгм, Думайте. Ой-ой-ой, ці паси Рабоною. Він в перший тур вже забитий гол після паса до Рабона. Але ми не давати таке зробити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, у мене там е, як Неймар прокотився мій гравець. Так, пас на Актюркоглю. Актюркоглю, до речі, сьогодні забити за збірну Туреччини. Вже Туреччина, я зна, ми знати, що Туреччина виграла свій перший матч проти збірна Грузія, але свої апгрейди мої карти ще не отримали. Там і, і, і Гулер, і Кокчу мають отримати якісь апгрейди, але поки що ні. А тим часом Актюркоглю і забивати Актюркоглю і в своєму матчі, в реальне життя, і в наш матч Актюркоглю забивати.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Давайте подивитися. Актюркоглю отак от в зелений таймфінішинг, дальній кутик і Вандерсар тут без сили. Lord maguire вже, напевно, переживати. Але ніякому разі не розслаблятися. Минулий матч я вигравати теж в два м'ячі, і я його не виграти. Тому, тому поки що ніякі розслабляння. Актюркоглю знову з м'ячем. Актюркоглю. Актюркоглю дубль. Кадіоглю. Кадіоглю. Віддавати на Демір. Е, Демір проти нього фолити. І давайте спробувати за Гулер ліва нога вдарити звідси. Такий от Гулер. Штрафний! Гол! Гулер штрафний! Який красивий Гулер голь забивати! Дякувати, дякувати E A Спорти, що ви мені дати ця карта. Він, він мені вже подобається. Просто подивитися на цей ідеальний, ідеальний удар зі штрафний. І рахунок вже чотири нуль. І це що, знову офсайда? Це знову офсайда у, у Maguire. Поки що гра у Maguire і його Нідерланди зовсім не клеїтися.
Я, блядь, хуяро, хуяро, то нема, не йде воно мені.
Ми втрачати м'ячика і перший тайм закінчуватися, але перший тайм закінчуватися з наша впевнений перемога чотири нуль. Неймовірна статистика від мене: чотири удара, чотири голя з один очікуваний голя. І таке бувати, і таке бувати, ну що я зробити? І таке бувати. Сьогодні в мене все залітати, сьогодні мені щастити. І, як я вже казати, сьогодні не день Lord maguire, але можливо все помінятися у другий тайм. І поки перерва в наша гра, я вам нагадати, що наша турніра буде благодійний, і ми збирати гроші на З С У і зробити розіграша для ваша, де ми розіграти PlayStation п'ять нова і три футбольні футболки від магазина нашого партнера Super Classic. Щоб взяти участь у розіграша, сканувати кю ар-кода або шукати посилання в описі під відео. І зробити доната від п'ятдесяти гривня. Чим більше доната, тим більше шансу на виграша. І не забудьте підписатися на наш телеграм-канал, де ми публікувати уся інформація про турніри. І там ви могте знайти, хто і де і коли грати наступні матчі. Посилання теж в описі під відео і за кю ар-кода.
Меркан по фланг. Меркан на фланга. Меркан на Актюркоглю, і Актюркоглю оформити хет-трика у цей матча. Хет-трика від Актюркоглю. І ми робити рахунок п'ять нуль на наша користь. Алтай! Алтай відбивати м'ячика після удар Ван Ді Джі Кей. І знову Ван Ді Джі Кей бити по наших ворота, але цього разу він не попадати по них. Меркан на Arda guler. І arda guler заробити пенальті. Пенальті заробити arda guler. Але arda guler не буде його пробивати. Нас буде пробивати. Давайте Демір пробивати. Демір, впевнений дев'ятка. І Демір, можливо, можливо, підкрадатися потрошки до найкращого бомбардира цей турніра. Хоча ні, в нього це тільки третій голя, але все ще попереду, все ще попереду Демір третій голя на цей турнір, добре. Arda guler на Актюркоглю. Актюркоглю. І це ще один пенальті, ще один пенальті на наша користь. І давайте знову Демір, знову Демір, давайте будемо робити з нього штатний пенальтиста. І Демір знову забивати пенальті. Демір знову забивати пенальті. Рахунок ставати сім нуль. сім нуль і дубль від Деміра. Дубль з пенальті. Ундер на Демір. Демір. І ближня. І не забувати Деміра. Але Ундер, Ундер з м'ячиком лишатися. Демір. І Демір. Демір оформлювати хет-трика. Це сердечко для лорда Maguire. Lord maguire, друже. Вибачте, вибачте мене за цей розгрома, але, як я вже сказати на початку відео, мені сьогодні потрібен був перемога. Мені сьогодні був потрібен перемога, я прийти за перемога, і я забрати свій перемога. І матч закінчитися. Матч закінчитися, я виграти вісім нуль. Lord maguire, дякувати тобі за цей матч. Е, хлопці, подивитися, подивитися, зайти обов'язково до Lord maguire на його каналі, подивитися, підтримати його. Дуже непростий для нього матча, і йому потрібен ваша підтримка, тому зайти до нього і підтримати його ваш лайка і коментаря. А я тим часом виграти свій перший матч на наш турніра. Перший матч виграти і зразу з рахунком вісім нуль.
Отже, після наш перший матч, де я не впевнений старт зробити, цей матч наш трішки реабілітувати. <laughs> Трішки, та нормально нас реабілітувати. Я, на жаль, забути подивитися оцінки за матча після гра, але я точно пам'ятати, що Деміра і Актюркоглю двоє зробити по хет-трика. І з вашого дозволя, так як Демір забити два голя з пенальті, то я віддати наш кебаб матча до Актюркоглю. І після два тура Демір і Актюркоглю мають по один кебаб матчу. Я вам дякувати за підтримку. Пишіть в коментарі, як вам другий матч мій на турніра. Чи вам сподобатися такий розгром, чи вам більше сподобатися матч з нічия, з інтрига, як бути в минулій тура. Ставте ваша вподобайка, підписуйтеся на мій канал, на канал Лорда Maguire та і взагалі на всі хлопці, які учасники нашої турніра. Ви очікуєте на наступний матч, а я йти готуватися на наступний матч, щоб зробити такий самий розгрома у наступний матч. Бувайте здорові, розчистите брови, все буде Україна. Гуля-гуля.